Так, дорогі наші учасники брифінгу, представники ЗМІ, автори виставки. Ви знаєте, що в теперішніх умовах ми не можемо собі дозволити масових заходів повноцінного відкриття виставки, але все-таки нам хотілося сказати кілька слів для вас про цей проект, про його важливість для українського суспільства, особливо в контексті і сучасної російсько-української війни також, тому що Биківнянська трагедія, хоча нас відділяє в часі проміжку двох поколінь приблизно, так, це все відбулося 75 років тому в Києві, в столиці України. Проте ця відстань, вона лише підкреслює методи, способи дії радянської влади, як влади, в тому числі окупаційної, як влади, яка не шанувала людські права і свободи громадян, і яка проводила масовану терористичну політику стосовно мирних мешканців, в мирний час абсолютно, використовуючи щонайменші приводи від фактів біографій до місця роботи, до кола спілкування чи кола друзів. Відповідно, виставка «Биківня в документах і пам'яті», вона концентрується довкола кількох таких концептів. Перший концепт, він, безумовно, має вимір документальний і історичний, тобто ми прагнули показати не просто саме функціонування спецділянки НКВС у Биківнянському лісі, а, власне, причини появи цієї спецділянки, наслідки її діяльності і, власне, це все вписати в контекст масових політичних репресій ХХ століття загалом. Тому що ті сюжети, які презентують там 60-ті роки чи 80-ті роки, попри те, що вже спецділянки не існувало, і попри те, що масові репресії мали інший вимір, але ми маємо там сюжети маніпуляції, брехні, повідомлення родичам фальшивих дат обставин смерті розстріляної людини. І це теж такий невеличкий штрих до функціонування радянської системи як тоталітарної системи.
Хочу ще зазначити, що авторський колектив прагнув так само працювати з концептом пам'яті, і ви його можете побачити, що він реалізовується не лише у вигляді людських історій, які представлені на другій частині виставки, ті вже банери, які позаду, але в тому числі і на нижніх ярусах, де ми презентуємо і фотографії загиблих людей, і водночас ми розповідаємо про те, як заповідник Биківнянські могили долучається до вшанування пам'яті про них, які у нас є заходи, які є певні вже напрацьовані і сформовані за кілька десятиліть ритуальні практики, методи вшанування. Це достатньо важливо не лише для самих загиблих, а і для їхніх родичів. І ми вдячні в тому числі родичам репресованих, завдяки яким ми маємо і оцей людський вимір у вигляді людських облич, бо це переважно фотографії з родинних архівів. Оскільки тематика виставки, вона достатньо багатоплощинна, різноманітна, ви там зможете побачити абсолютно різні сюжети, які там і присвячені внеску шістдесятників, розкриття правди про Биківню, і присвячені внеску вже громадських діячів і активістів кінця 80-х, коли ці люди самотужки робили теж перші спроби якось позначити могили репресованих і робили перші проекти про них на рівні книжок, перших списків розстріляних. І, ну, принаймні, ми втішені від того, що українське суспільство пройшло достатньо такий довгий шлях зрілості до усвідомлення биківнянської трагедії і до того, щоб ці вже вшанування мали не лише системний характер, але і, зокрема, до того, щоб биківнянські могили перестали існувати в свідомості як мешканців Києва, так і українського суспільства загалом, як якийсь певний безіменний простір. Ці могили братські, вони спільні, але вони не є безіменні. І ці конкретні прізвища, як людей, дотичних до відкриття правди про Биківню, так і прізвища тих людей, які лежать в тих биківнянських похованнях, ви зможете побачити на цій виставці. І зараз я хочу надати слово першому заступнику голови Державної архівної служби України пані Тетяні Ємельяновій, але водночас і подякувати від імені авторського колективу всім архівам, з якими ми постійно співпрацюємо, за всі ці роки підготовки виставкових проєктів заповідника. Зокрема, ця виставка «Воєнний рік» давалась теж непросто, але всі архіви Максимально сприяють нашим пошукам, і ми за це дуже вдячні всім нашим партнерам, завжди про них згадуємо і зазначаємо. Пані Тетяно, вам слово.
Дякую, пані Тетяно. Доброго дня, шановні учасники сьогоднішнього заходу. Я думаю, що не буду говорити, не відкрию для вас секрет, ви всі є свідками того, що сьогодні ті, які вчиняють терор на теренах нашої батьківщини, намагаються приховати сліди своїх вчинків. Це було завжди так і було в ті роки тієї трагедії, яку сьогодні фактично висвітлює ця виставка. Але ми точно так же само знаємо з вами, що приховати повністю сліди ніколи нікому не вдавалося і не вдасться. І частково ці сліди фактично зберігаються в архівних документах. Тому архіви є тією частиною нашого соціуму, який збирав, зберігає і надає ці документи для того, щоб суспільство знало правду про ті сторінки трагедії, які сталися на теренах нашої вітчизни. Але дуже важливо, щоб не тільки були збережені документи, надзвичайно важливо, щоб були ті люди небайдужі, які хочуть донести цю правду, яка зафіксована в самих документах, до більш широкого загалу наших українців, для того, щоб вони знали свою історію. Бо, знаючи свою історію, у нас є шанс того, щоб вона більше не повторювалася в нашому з вами житті і не повторювалася в житті наших нащадків. Тому архіви, безумовно, не могли б пройти стороною від цієї події. Вони в обов'язковому порядку надавали і надають, і будуть надавати всі ті документи, які можуть ще зайвий раз підкреслити або підважити ту трагедію, яка була в історії нашого народу. І надзвичайно вдячна колективу вашому, пані Тетяно, за те, що так настільки скрупульозно, настільки покроково, настільки подокументно ви збирали ці сліди, знаходили їх в архівах і давали їм друге життя в ось цьому нижньому ряду цієї виставки, де не просто статистика, як ви сказали, а де є живі історії живих людей, які знаходяться, були поховані в биківнянських могилах. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб якмога більше людей, і особливо киян, знали про цю історію, розуміли і передавали цю історію своїм ближнім і своїм уже нащадкам. Дякую всім за увагу. А Державна архівна служба буде залюбки брати участь у подальших ваших виставках.
Дякую, пані Тетяно.
Дякую.
Наступним хочу до слова запросити заступника голови Українського інституту національної пам'яті пана Володимира Теліщака. Теж нагадаю, що УІНП – це наші не просто давні прекрасні партнери, а й добрі друзі. І від імені заповідника вдячна за підтримку, за сприяння, за надані площі для експонування цієї виставки. Пане Володимире, кілька слів від вас.
Дякую. Шановні друзі, ну, перш за все, я щиро хочу подякувати всім авторам виставки, заповіднику Биківнянські могили за цю виразний продукт, виразний твір, який нас знайомить з складною, непростою, сумною сторінкою нашого минулого, з тим місцем пам'яті, про який повинні знати всі кияни, всі українці, тому що оця тема тих злочинів, які чинилися на нашій землі в минулому столітті, вона залишається актуальною сьогодні, і ми бачимо, як спадкоємці тих злочинців намагаються повторити злочини сьогодні. Україна веде війну з режимом, який ми називаємо рашизмом, рашистським режимом. Але ми не повинні забувати, що витоки цього режиму саме в комуністичному тоталітарному режимі, так, в тих практиках, які були тоді започатковані. І тому Таня про це не говорила, але ми, коли обговорювали час відкриття виставки, ми якраз обрали ці дні, тому що відкриттям цієї виставки, експонуванням цієї виставки ми хочемо і нагадати і про трагедію Сандормоху, де в 37 році були розстріляний цвіт української інтелігенції. І відкриваємо цю виставку напередодні роковин події, яка в історію війшла як жовтневий переворот, і яка дала насправді поштовх утворенню того режиму, відголоски спадкоємці якого на сьогодні хочуть повернутися на українську землю і продовжити свої злочини. І тому, навіть переглядаючи ці стенди, я думаю, що кожен зможе переконатися і порівнюючи з тими новинами, які сьогодні надходять з звільнених, деокупованих територій, ми так будемо прикро вражені тою подібністю тих методів і тих підходів в діях і тодішніх злочинців, і сьогоднішніх. Тому хай ця виставка буде всім нам нагадування, що повернення окупантів неможливо в ніякій формі. І я ще раз хочу подякувати автору заповіднику за створення виставки, а всіх запрошую знайомитися з виставкою.
Дякую, пане Володимире. Від себе ще й від авторів додам, що насправді матеріал Був набагато більшим, набагато громісткішим, ніж є на стендах, адже кожну з цих сюжетних ліній, кожен з цих банерів можна, в принципі, розгортати навіть на окрему якусь додаткову виставку або принаймні на якийсь окремий виставковий проект. Відповідно, нам хотілося б показати от і жертв терору, і самі ці процеси, які відбувались в Києві, в усьому багатоманітті. Тобто тут і різні вікові, і соціальні зрізи, тут якісь елементи родинних трагедій, тому що дуже часто розстрілювали цілими селами, цілими родинами. Тут і якісь достатньо знакові слова, які ми обрали там за епіграфи до виставок чи за епіграфи до банерів, які говорять про те, що нам пам'ять потрібна не лише для вшанування, але і для сучасного, для розуміння того, що з нами відбувалося, і чому зараз теж так є, як є. І ви потім можете дійсно побачити і ці зв'язані руки, які потім, ну, тіла, які знаходились під час розкопок, і якісь сюжети, які фантасмагорично повторюються. Я просто згадаю одну з історій, щоб не сильно забирати час, бо ми не маємо на то можливості. Одна з історій Биківнянського мартиролога – це історія академіка Гната Ручки, якого звинуватили в проведенні так званої бактеріодиверсії, що він нібито в тилу Червоної армії там намагався розпилювати бацили, бактерії і так далі. Чим це не подібне до тої маячні, які говорить Небензя про якихось комарів, які там теж щось мають розносити. Тобто методи як рашизму, так дійсно і радянського тоталітаризму абсолютно подібні. І ми маємо справу фактично з тим самим режимом, який готовий лише нищити, який не вміє будувати, розвиватись, він готовий лише нищити. І наостанок нашого такого брифінгу хочу надати слово ще пану Ярославу Файзуліну, директору Державного історичного архіву України, теж людина, з якою ми багато років співпрацювали і якій ми завдячуємо теж багаторічній підтримці, консультаціям і навіть деяким матеріалам архівним. Дякую.
Дякую, пані Тетяно. Ну, Биківнянський ліс на північно-східній околиці столиці став одним із найбільш масових місць поховань жертв комуністичного терору. А топонім Биківня стало одним із символів великого терору 1937-1938 років, хоча поховання там відбувалися аж до 41-го року. Ця виставка доволі детально розповідає про те, як поверталася пам'ять про Биківню, починаючи із часів Другої світової війни і до наших днів. Особливо активно ця робота відбувалася починаючи з 2015 року, коли Заповідник почав створювати виставки, буклети, присвячені цій трагедії, де системно розповідав про різні аспекти цієї трагедії, про організаторів і виконавців, про місця розстрілів, про людські трагедії, про різні категорії людей, які там були знищені. І кожна виставка заповідника, вона відрізняється від попередньої, і кожна виставка містить нові матеріали. Так само і сьогодні виставка, якщо ви її подивитеся, вона містить нові унікальні матеріали, зокрема фотокартки, про які згадувалося, людей, які були розстріляні в часи Великого терору і поховані в Биківні. Однак всі ці виставки зводяться до одного. Вони показують злочинну суть комуністичного режиму. І ще одне. Сьогодення нас вчить тому, що рашистський режим є продовжувачем того комуністичного режиму. Бо якщо ми побачимо методи діяльності сучасних рашистів, практично нічим не відрізняються від того, що робили комуністи. Ті самі масові поховання, невідомі могили, скидані тіла в ями, спроби приховати свої злочини або перекласти відповідальність на когось іншого. І їдучи сюди, я думав, чи немало ми зробили для того, щоб розповісти про цю трагедію, бо, можливо, це би комусь врятувало життя. Якби люди із Бородянки, Бучі, Ворзеля, інших міст і містечок знали і розуміли, що сучасні російські війська, рашисти діють тими самими методами, що і комуністи, можливо, би вони рятувалися, і це врятувало би їм життя. Тому я дякую Биківнянському заповіднику за їхню роботу, за повернення пам'яті про Биківню, бо це надзвичайно важливо. Це пам'ять рятує. Дякую вам і бажаю успіхів в подальших дослідженнях.
Дякую вам. Дякую всім, хто зміг долучитися до такого невеличкого брифінгу. На жаль, дійсно не можемо собі дозволити повноцінного відкриття в зв'язку з заходами безпеки і певними заборонами воєнного часу. Але я сподіваюся, нам вдасться домовитись з Київською міською військовою адміністрацією про кураторську екскурсію, додатково десь, можливо, наприкінці експонування виставки. І ми про це все додатково повідомимо у нас на сайті. Бо хочеться, щоб громадськість не лише бачила документи і читала різні історії, біографії і так далі, а споживала всю ту інформацію, яку науковці заповідника накопичують роками і якою б їм хотілося поділитися з слухачами, відвідувачами, глядачами. І дуже би хотілося, щоб дійсно для киян, от знаєте, тут рефреном виставки є слова історика Юрія Шаповала, які робили про Биківню І документальний фільм. І Юрій Іванович завжди говорив про те, що коли його запитують, а де ж це Биківня, він відповідав, що насправді Биківня близько, вона в пам'яті тих, хто здатен пам'ятати. І мені б дуже хотілося, і не тільки мені, всім нашим авторам, щоб про Биківню пам'ятали, про Биківню розуміли, чому вона відбулась, якою ціною дісталася українському суспільству правда, і щоб вони розуміли, що насправді Биківня — це не так далеко. Це все відбувалося у нас в Києві, в столиці України. І ці історії, і ці сюжети, мені здається, дуже варто пам'ятати, ну, назавжди, по суті. Хочу подякувати всім авторам, всьому нашому творчому колективу, які працювали як бджілки, викопуючи всі факти, весь ілюстративний матеріал. Вони великі молодці, і, власне, всі автори виставки зазначені на стендах, всі архіви зазначені на стендах. І сподіваюсь, наступного року ми зустрінемось уже там, не знаю, в переможній Україні на новій виставці заповідника, який буде розказувати про нові сюжети. А поки що виставка від сьогодні для киян відкрита для експонування, і впродовж місяця вона буде на цих конструкціях, її можна буде побачити. Щиро дякую всім, на все добре.